Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio 21.com. Продовжуємо тему займенників. Я вибрала дуже-дуже просту примітивну вправу з Round-Up а четвертого. Зараз ми її швиденько зробимо. Тут взагалі я терпіти не можу подібні вправи. Тут є готові відповіді, точніше, тест з відкритими відповідями, скажімо так. Це неподобство, тому що можна вгадати, але інших вправ поки що в мене немає. Тут треба обвести правильний варіант. How did your class do in the exam? Luckily, we all passed. Як ваш клас склав екзамен? На щастя, ми всі його склали. І we all. Ми всі склали. Дуже добре. Ідемо далі. Did you find someone to watch the boys? No, I saw two babysitters yesterday, but щось там of them had much experience. Чи ти знайшла кого-небудь, щоб доглядати за хлопцями? Ні. Вчора я побачила двох няньок чи наглядальниць, чи бебісітерів, їх іноді так і називають. Але жодна з них або жоден з них не мав багато досвіду. І тут явно буде neither. Чи можна було би none тут поставити? Ні, не можна. Чому? Тому що в нас two babysitters. Ось підказка нам. Два. А два, ми пам'ятаємо, жоден з них, neither of them або neither of them, значить, нам потрібно щодо двох саме neither. Теоретично тут могло би бути ще either. Але якщо ми поставили би either, нам би довелося ставити didn't have. Замість had much experience нам довелося би didn't have much experience. Тобто, як варіант можна, але це ускладнює нам речення. Далі третє. Are the girls going shopping with you? No. Щось там, щось там of them are coming. They have made other plans. Чи дівчата йдуть з тобою на закупи? Ні. Напевно, жодна з них не йде. У них інші плани, або вони собі склали інші плани. Тут у нас невідомо, скільки в нас дівчат, чи дві, чи три, чи 10. Ми не знаємо. Тому neither тут ставити не можна, на відміну від попереднього. І тому нам доведеться поставити none, тому що просто все інше нам не підходить. All в запереченнях, в принципі, ніколи не може стояти, він може в питаннях бути, але не в запереченнях. Both не можна, тому що двоє має бути, а в нас їх більше двох, або не вказано скільки, тому нам доведеться none говорити. Далі четверте. How many sisters do you have? Two. And щось там of them are younger than me. Скільки сестер у тебе? Дві. І, скоріш за все, обидві молодші за мене. Тому тут both без варіантів. All не можна, тому що all вживається, коли більше двох. А none ми не можемо вжити, тому що, знову ж таки, в нас дві сестри. None не вживається з двома. None вживається, коли більше двох. Тобто none і all — це фактично те саме.
Тільки all з плюсом, а none з мінусом. Але це суть те саме. Тому нам потрібно both. How will you get to the party? I'll probably ask my dad to give me a lift. Щось там of my friends have a car. Як же ти дістанешся на вечірку? Напевно, я попрошу тата мене підвести. Жаден з моїх друзів не має автівки. Тут у нас жаден, чому? Тому що ми не знаємо, скільки друзів. Це майже те саме, що оцей фортель з дівчатами був вище. Оце що в третьому, що в п'ятому, це одне й те саме. Тому тут у нас буде none. All нелогічно, тому що, ну як це, навіщо би це я просила, якби у всіх були машини, а both не можна, тому що ми не знаємо, скільки друзів. Може, їх двоє, а може, їх і більше. Їдемо далі, шосте. Both of these dresses look lovely. Ага, both. Запам'ятаємо, що обидві сукні. Отже, в нас дві. Yes, but I think щось там of them fits me well. Так, але я гадаю, що жодна з них мені не підходить. Neither. Знову ж таки, тому що дві сукні. Two dresses. Ні all, ні none не підходить, тому що два. Who do you like better, Christina Aguilera or Britney Spears? Ну, книжка стара, тому тут ще Britney Spears. I don't have a favorite. I think they are щось там great singers. Кого ти любиш більше, Крістіну Агілеру чи Брітні Спірс? У мене немає улюбленої. Я вважаю, що вони, скоріш за все, обидві великі співачки. Значить, neither не підходить за смислом, all не підходить, тому що їх дві тільки. Ну, а both підходить ідеально. Тому тут буде оце, обидві. Тому що двоє. Тобто вся інтрига крутиться навколо того, чи двоє в мене, чи більше в реченні. І це, в принципі, все, що треба знати. Далі восьме. There are some very nice clothes in that shop. Yes, I know, but щось там of them are very expensive. В тому магазині гарний одяг, або красивий одяг, як завгодно, або дуже красивий одяг. Знаю, знаю, але щось там його. Тут треба розуміти, що clothes, шмотки, скажімо так, і of them, множина, але в нас одяг взагалі не обчислюване, тому в нас якби то однина виходить. Але той одяг дуже дорогий. Коротше кажучи, значить, both не підходить, тому що, по-перше, ми не знаємо, скільки там предметів одягу, це раз. По-друге, none не підходить, тому що в нас за смислом буде получатися якась ерунда. Я знаю, але жоден з них недорогий. Ну, так які проблеми? Нащо тоді but було говорити? Це протиставлення. Отже, нам треба all поставити. Ну і далі дев'яте. Are you going to town today? Yes, I want to return the two vases I bought yesterday because they are щось там damaged. Їдеш ти сьогодні до міста? Так, хочу повернути дві вази, які я вчора купила, тому що вони обидві, скоріш за все, Надбиті, ну або якось там пошкоджені. Дві вази, все. Це все, що нам треба тут знати. Тому all не буде, може бути або both, або neither. Зважаючи на те, що вони пошкоджені, скоріш за все, обидві, тому що якщо жодна не пошкоджена, чого взагалі? Немає тоді смислу в реченні, тому тут буде both. Ось така вправа. Все досить просто. Знову ж таки, все крутиться навколо того, скільки в нас є персонажів в реченні, чи два, чи більше. Ну і друге, чи в нас заперечення, чи в нас ствердження. От, в принципі, і все. Більше тут можна нічого не знати. Скрін цього всього за посиланням в описі відео, посилання на теорію в описі відео і посилання на книжку також в описі відео, це в моєму телеграмі. Дякую за увагу, далі буде. Підписуйтеся на мій канал.